Національна служба здоров'я платить тому медичному закладу, який обирає пацієнт. Цього року із НСЗУ уклали договори майже 500 приватних закладів. Як приватні лікарні Черкас співпрацюють із НСЗУ та які послуги можуть пацієнти отримати безоплатно, про це сьогодні говоримо із керівником приватного центру «Інтегру» Павлом Бачуріним.
Вітаю.
Скільки взагалі в Черкасах приватних медичних закладів, які співпрацюють із Національною службою здоров'я?
Орієнтовно, я думаю, це десь до 10 приватних клінік, котрі мають договір з НСЗУ і співпрацюють в рамках первинної або вторинної медичної ланки.
А загалом скільки таких приватних закладів?
Загалом, я думаю, до 20 є в Черкасах невеличких, але всі основні ігроки, котрі присутні на ринку Черкас медичних закладів з приватних, вони працюють в рамках НСЗУ.
Якщо медреформа розпочалася НСЗУ у 2018 році, саме НСЗУ говорить, що вона запрацювала наповну з 2020 року, то взагалі як розвивався оцей ринок послуг приватних закладів, які почали співпрацювати з НСЗУ?
Ну, на початку цієї реформи ринок розвивався не дуже жваво, тому що були деякі побоювання, як це буде проходити, були незрозумілі питання, методи, як це робиться. Але ми цей процес почали в 2019 році. Перша декларація в нашій клініці була укладена в січні 2020 року. Що стосується вторинної ланки, то там ще, на думку моїх колег, є недофінансування, тому всі розглядають, як це зробити правильно, так, щоб це було економічно цілесообразно, щоб це було зручно для пацієнта і безпосередньо для медичного центру.
А які послуги входять, якщо людина заключає декларацію із сімейним лікарем, який працює у приватному закладі?
Будь-які направлення до вузьких спеціалістів, це обслуговування пацієнта в рамках захворювання, тобто сімейний лікар веде повністю його з першого дня до доки він вилікується. Це надання лікарняних листків, це аналізи, це дослідження, ті, що потребують, тобто такі як глюкоза крові, тобто все, що потребується, все, що робиться в державному закладі, все це робиться в приватних клініках.
Якщо певні аналізи у державному закладі чи комунальному закладі може пацієнт отримати безкоштовно, то як відбувається у приватному? За все треба платити?
Точно так же, ні, точно так же всі аналізи, котрі отримує пацієнт безкоштовно в державному закладі, він точно такі ж аналізи може зробити в приватному. Тобто щось ми оплачуємо своїм коштом, щось лікарі перенаправляють в лабораторії, котрі мають договір з НСЗУ. Але я повинен зауважити, що цей процес почався дуже активно з 1 січня цього року. Деякі лабораторії Уклали договори з НСЗУ. Якщо казати в місті Черкаси, це, я знаю, дві лабораторії. Це дуже непогано було там десь до травня місяця. З травня місяця вони почали скорочувати цей об'єм послуг, тому що, може, там якісь є непорозуміння з цього приводу.
Як виглядає взагалі співпраця між державою, приватним закладом і пацієнтом?
Вже декілька років не змінилась так звана капітаційна ставка.
Про що ви говорите?
Це кількість коштів, котрі виділяються на середньостатистичного пацієнта у рік. Тобто оплата медичному центру здійснюється, виходячи з віку пацієнта. Це по-перше. Тобто там є градація, якщо вік від 0 до 5, від 5 до 16, 16-40 і там більш старші. Тобто, в залежності від віку, кількість коштів, котрі отримує лікарняний заклад, відрізняється.
Про які кошти йдеться?
Це кошти НСЗУ, котрі оплачує НСЗУ медичному центру за обслуговування кожного пацієнта.
І скільки це грошей?
На рік капітаційна ставка 786 гривень.
А скільки вартує прийти до приватного закладу в Черкасах, якщо немає декларації?
Одноразово. Якщо немає декларації пацієнта, він хоче звернутися до приватного лікаря, такого як сімейний лікар або педіатр, це в середньому від 500 до 600 гривень у Черкасах за один візит. Якщо укладається декларація, то всі ці послуги надаються безкоштовно.
Є якісь обмеження, скільки разів може пацієнт прийти до лікаря?
НСЗУ сплачує. В нашій клініці немає обмежень. Ну, є такі пацієнти, котрі ходять там і один, і два рази у тиждень. Ми їх дуже раді бачити, але вони займають місця тих пацієнтів, котрі потребують цього більше, і ми вже дивимося, як з ними бути.
А взагалі, якщо зробити огляд ринку, якщо треба пацієнту в лікарню, на стаціонар або до вузького спеціалісту комунального закладу, як ставляться до таких направлень від приватних лікарів?
Обмежень нема. Ну, по-перше, давайте зрозуміємо правильно, що коли пацієнт приходить і каже, що мені треба, то це ще не є підставою для того, щоб йому видаватися направлення. Якщо лікар у процесі співбесіди або при огляді вирішує, що пацієнт потребує такої госпіталізації, він, звичайно, видає таке направлення. Але просто прийти і сказати, я хочу лягти в лікарню, дайте мені направлення, це не варіант.
Як співпрацюють комунальні заклади і приватні?
Співпрацюємо чудово, тобто, якщо видано направлення, то пацієнт взагалі не відмовляється у комунальних чи в обласних закладах на госпіталізацію. Тобто я не чув про такі випадки, що відмовляли госпіталізацію. Якщо, я так розумію, є така можливість. Я розумію, що в комунальних закладах є теж якісь черги, обмеження стосовно госпіталізація.
Якщо пацієнт державної або комунальної клініки, поліклініки не задоволений послугами, він може написати скаргу в НСЗУ. Що робить пацієнт приватного закладу?
Пацієнти всі одні і ті ж самі, що в приватних, що і в комунальних. Любий пацієнт може написати скаргу як на комунальний заклад, так і на нас.
Приїжджала, коли голова НСЗУ в Черкаси, якраз була тема її візиту неналежна якість послуг державних установ медичних. Чи моніторять вони у приватних закладах?
Так, я думаю, що НСЗУ моніторить, як надаються послуги у приватних закладах, але я думаю, що це робиться за допомогою електронних засобів. Тобто кожен візит кожного пацієнта НСЗУ має змогу відслідковувати практично онлайн. Тобто в процесі прийому ведуться записи, вносяться покази або протипокази для кожного пацієнта.
Ну, мабуть, же так само роблять і в державних поліклініках, але суперечки ж виникають.
Давайте скажемо так, ми всі люди, ми всі живемо в одному місті, і чому до нас приходять пацієнти з державних закладів? Вони приходять до нас, коли вони не задоволені якістю послуг у державних закладах. Не секрет, що є черги, є неможливість запису. Місто невелике, люди знають, що і хто де приймає. Тобто, якщо лікар гарний, то пацієнт вибирає гарного лікаря, гарну клініку.
Ви назвали недоліки державних установ, можете назвати недоліки приватних?
Можливо, якщо б держава НСЗУ надала якісь більше послуг, більше можливостей приватній клініці надавати послуг для пацієнта, то це було б краще. Але, на жаль, так все працює, що інша додаткова послуга потребує фінансування. Я так розумію, що зараз не на часі збільшувати фінансування і кількість послуг, тому маємо, що маємо зараз. Тобто ми всі працюємо в однакових умовах, що комунальні заклади, що приватні. Кількість послуг, котрі ми зобов'язані надавати, вона однакова.
Взагалі, як повномасштабна війна вплинула на ринок приватних лікарень?
Перший рік війни дуже багато людей поїхало з країни, як ми всі знаємо. Це пацієнти, котрі <coughs> були у нас. Дуже багато, тобто, якщо казати там Про березень, квітень місяць 2022 року, то пацієнтів було дуже мало. Але якщо казати про Черкаси, то потім приїхало багато переселенців з інших міст, з інших регіонів.
Торік компанія «ПроКонсалтинг» робила такий моніторинг всіх приватних закладів, і от за їхніми висновками з 19 по 22 рік в 4 рази збільшився по Україні ринок приватних закладів. Що відбувається у Черкасах? Це сталий ринок?
Медичні центри відкриваються, розширяються.
Ви назвали близько десятка великих.
Близько десятка – це велике, а так я думаю, що це там 20 плюс медичних центрів, котрі надають послуги.
Їх було менше от 4 роки тому?
Їх було в рази менше, там, наскільки я пам'ятаю, це було там або 3, або 4 медичних центри там, станом на 20 рік. Тобто, якщо так рахувати, то це ринок зріс 5 разів.
Якщо говорити про приватні медичні заклади, це поодинокі заклади чи ті, які належать до всеукраїнської мережі?
Наскільки я знаю, в Черкасах є тільки один центр, котрий представляє всеукраїнську, а навіть, мабуть, вже міжнародну сітку. Всі інші – це черкаські медичні центри, і вони не мають філіалів в інших містах.